Вітаю, ми з України. Ой, трошки зараз приберу свою мишку від ноутбука. І сьогодні у нас така невеличка розпаковочка. Для прикрас моїх, давненько я такого не робила. Ну, я давненько не замовляла нічого, а це мені, ну, потрібно було. Потрібно мені деякі речі. Я хочу зробити намиста в українському стилі, да? Повністю, щоб вони були, відповідали українським традиціям. Я давненько таке хочу, але якось в мене не доходили до цього руки, не доходили замовити те, що мені потрібно. А тут у мене ще й замовлення з'явилося. Мене, правда, не підгонять, але ж і я <laughs> сама не люблю затримувати, але в мене така, знаєте, виникла проблема, що саме тоді, коли в Аліекспрес у нас були канікули, чи що в них там було, ну, вони відпочивали, це теж потрібне діло. І я якраз замовила тоді, коли вони відіслали мені вже аж через 3 неділі. То в мене десь посилочки ще їдуть, те, що мені потрібно. Тому я трохи замовила ще у нас в Україні, у такому от магазинчику. Все, Белеме Март. Я колись у них, я як починала, я в них замовляла. Непоганий магазин, непогані ціни. Ну, давайте почнемо те, що прийшло вже з Аліекспреса, тоді подивимось. З Аліекспреса мені прийшло ось такі речі. Це звичайні укривні бусинки, намистинки, да? Ось бачите? Ті, що на крімки зверху надіваються, вони з прорізу і закриваються. Брала мікс. Ну, бо в мене деяких, в мене, наприклад, дуже багато, по-моєму, є бронзових, але ще прийшли. У мене є і мідні, ну тут мідних немає. У мене геть, по-моєму, немає оцих срібних, ну їх тут, ну, кольору срібла, але їх тут найменше. Ну нічого. Є, значить є. Тоді мені потрібні були конектори. Конектори мені потрібні на 3 низочки. Були на 5, я не знаю, чи я буду робити, а от на 3 мені подобається дуже. Ось, але конектори у мене на 5. І це нічого страшного, вони ось такі, дивіться, гарні. Їх можна зложити отак, щоб вони були двосторонні. Не знаю, має це смисл, не має це смисл. Вони і так дуже гарні, їх тут, по-моєму, 16 штук, якщо не помиляюся. І їх спокійно можна... А, вони аж на 6 низочок. Ого. А як же це я дивилась? Щось я дивилась на 5, та думала, якраз на 3 мені буде те, що треба. Ну, розберемося. Це не проблема. Вони такі гарненькі. Гарненькі, мені подобаються.
У мене ще є якісь там на теж, що можна підібрати, але мені ці дуже сподобались. Оце єдине, що я тільки що додивилася, показуючи вам, що вони на 6 ниток. Нічого. Я вже придумала, даже як зробити. Так, і прийшло те, що мені треба, коралі. Коралі. Але ж вони на фото були червоні. А прийшли вони дійсно такі коралові більш. Ну, це, скоріш всього, не корал, це, скоріш всього, пресований, бо я розумію, що корал буде коштувати набагато дорожче, хоча і цей, ну, як по моїм міркам, не так уж і дешево. Ось. Зараз взагалі все подорожчало. Але весь такий гарненький, дивіться, який. Холодний такий, класний. О. Якщо я не помиляюсь, це 8 на 10. А я, по-моєму, не помиляюсь. Це 8 на 10. І ще мені йдуть теж корали, десь їдуть там. Але вони будуть червоніші. І ось тут в мене вже така незадача. Ну, нічого страшного. Щось будемо думати. Щось будемо думати. Оце, що прийшло поки з Аліекспреса, ще в мене йдуть і намистинки, і там якісь каратні, не пам'ятаю, скільки карат намистинки, і капелюшки, і лунниці, і пташки. Ну, іде, їде, десь там їде. Надіюсь, що все приїде. Так, і в нас я замовила <clears throat> для чокерів. Я завжди в них замовляю, тому що не потрібно з пам'яттю, це проволока з пам'яттю, це для чокерів. Як у нас? Не потрібно замовляти там, наприклад, 25 чи скільки, 50 метрів чи кілець. У нас відрізають стільки, скільки потрібно. У мене є ще трохи, то я от собі замовила, щоб мало ли що. Тоді дуже мені сподобалися конектори, я вам зараз покажу, тому я замовила, щось у мене в сріблі немає бейлів. І тому я заказала отакі, замовила такі три штучки, мені потрібні будуть такі невеличкі бейлики. Так. Ще саме більше я люблю працювати з бронзою, не знаю чого.
Ну, так. Що тут ще я замовила? А, я взагалі замовляла заради тросика, тому що тросик у нас 0,38, мені саме більш підходить 0,38, не знаю, може комусь 0,45 потрібно. Але у мене є з Аліекспреса 0,45, і він мені не подобається. У нього видно прямо кожен перегин. Не вспів ти його скласти, як вже кожен перегин видно. Я робила маркери і його брала, думаю, щоб не порвався. 0,38 мені подобається більше. Якщо вже таке важке намисто, можна пропустити вдвоє. І я золото брала, золотий, бачите? У мене під срібло є. Взяла під золото і 80 метрів 57 гривень. Тобто на Аліекспрес, скільки я не дивилась, він дорожчий. Так, що у мене тут ще по мелочі? Зараз я вам достану, покажу. От так. От так. Це те, що по мелочі. Ага. Ну, це буде все тоді вже. І замовила ж, може, ще доберуся таки до вишивки, то у мене жовтий геть майже закінчився фетр, це цей, що плотний такий, да, одиничка, але він і темно-синій. Це таке, що замовила. Тут що? Оце ж медична сталь, їх тут 10 штучок, і коштують вони так цей. У мене немає укривних під оці позолочені речі, тому я замовила крімпи просто такі, просто зажать, і щоб вони так і були. Більшенькі взяла карабінчики. Карабін же ж? О боже мій, давно не робила, вже забулася, як і називається. Бо у мене є такі, я завжди беру 6 на 12, мабуть. То в мене їх різних-різних хватає, а це такі побільші. Взяла під колір срібла і золота. Тоді крімпи. Ну, от мені кругленькі більш нравляться, чим продовгуваті, але вони були тільки такі от сильно-сильно білі. Ну, так як я закриваю кривними, ось цими, то мені без різниці, якого вони там кольору під низом. Взяла, але вони були геть, ну, я вже не стала дівчатам писати. Я брала з медичної сталі. Вони коштують там поштучно йдуть. Зараз я навіть вам знайду. Зараз ось моє це, де тут стопери, обіймач. Медична сталь. Штучка 45 гривень. Ой, 45 гривень, 45 копійок. І вони були гладенькі. Але є в них і отакі ось. Ну, чи вся медична сталь, чи ні, побачимо тоді. Медична сталь не ржавіє. Ну, тобто не міняє колір. І отакі от взяла 0,8. Зараз я вам також скажу, що це в мене, що я брала. Тибетське срібло. Вони також, от вони є притемнівші, вони такі залишаться.
Я такі брала під золото, вони мені дуже подобаються. Ось. Бачите, яка? Вони дуже гарненькі. І я робила, в мене є те. Я робила собі, воно в мене є, і воно не поміняло колір. То я взяла. І знаєте, я шукала згарди, я шукала дукачі, вони в нас так, ну, прилічно коштують, я вам хочу сказати. Тому я трохи заказала на Алі. Якщо геть буде потрібно, звичайно, буду замовляти, ну там і 800 гривень один, і 600 гривень один, і більше тисячі, ну не знаю. Це ж ті, що латунь і мені потрапились на очі ось такі конектори. Ось такі конектори, їх 4 штучки. Ось. Вони можуть піти як і конектори на трьохрядне, да? Але з них можна і підвісочку зробити гарненько. Вони дуже до цього стилю підійдуть. Тому я їх замовила. Так. Таких їх 4 штуки. Я щас я знайду, скільки коштують, може комусь сподобається. Так, а коштують вони, що тут, де мої конектори? Ага. Не знаю. Ну, не буду затримати час. Хто захоче, пишіть, я дам магазинчик, подивитись. І в цьому ж магазинчику я замовила кучу намистин. Але ж це намиста, знаєте які? Це кераміка. Ну, є тут, звісно, це біленьке, як в кераміки. Але ж ви подивіться, які кольори. А, я думала, що цей підійде до цього. Ну, в мене є темніші, але там більші. Керамічні, отакого у мене кольору десь примерно є. Це дуже яркий. Ну, це, знаєте, це геть нагадують мені бабусині намиста. Геть нагадує колір, і розмір, і кераміка. Це геть бабусині, бабусині намиста. Ви знаєте, я якось сиділа і думала, щось я... Ну, у нас, скажімо так, що все, що було від бабушки, залишилось братові. Так як він коло неї жив, він її доглядав, все залишилось братові. Це я вважаю чесно. Але ж він з часом оженився, хату залишив.
Ну, як завжди. Що там залишилось в хаті, я не знаю. Чесно кажучи, хатка старенька, хатка була перенесена, побудована, перенесена. Ну, історично так досталось моїй родині, да? Ось, і я все збираюся поїхати. Хоча він каже, що там двері сіли, можливо, і не зайти. Ну, треба поїхати подивитися. І заросло все. Але подивитися, у бабушки були вишиті нею рушники. Явно вони йому не нужні і не думаю, що їх хтось забрав, а може вони там збереглися. Бо якось я фотографії деякі забрала. І вони десь у сестри там в хаті стоять. Також треба позабирати буде. Не знаю, нужні вони, кому не нужні, але треба буде забрати. Тому це все кераміка. Це 0,6, якщо я не помиляюсь, це 0,4, ну, четвірочка, шістка і 8, 8, четвірка. Ну, я не брала начебто десятки. Ні, брала, дівчатка. Оце 10, оце і оце 10. Ось. Ну, оцей болотно-зелений, він так і називається, болотно-зелений. Він мені взагалі настільки сподобався. Ви подивіться, який класний. І до нього четвірочка. Дивіться, який класний. О. Вообще. Класнючий. І оцей жовтий. Але не було видно на фото, що він не геть чисто жовтий. Він, бачите, якимось, ну він теж буде дуже гарно. Взяти говліт блакитний. І оцей жовтий, і буде таке намисто класне. Вообще. Ну, а це я геть не ожидала. Я брала червоний, а це малиновий. Ви бачите? Вишеньки на торті. Малиновий, малиновий. Ну, ціна в них доволі непогана, я вам хочу сказати, тому я без претензій, звісно. А може, я й сама так помилилась, не туди ткнула. Ну, там мені наче був червоний. Ну, класні. Це кераміка. Оце такі в мене покупочки. Я вирішила, що я поділюсь з вами, не буду я збирати цілу кучу, тоді довге відео, а так і цікаво, і може кому потрібно, то замовить. А як приїдуть слідуючі, там теж якраз ще буде на одне відео, не більше. Я не багато, я саме хочу попробувати, що в мене буде виходити, а тоді вже буде видно. Ну і мені ж замовлення потрібно зробити.
Тому якось так. Якщо вам сподобалась моя розпаковочка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я всім-всім обов'язково відповім. Кого зацікавить, дам посилання на магазин, на те, що на інтернет-магазин, той, що у нас в Україні. Ну, і на, ну, я не знаю, потрібне посилання на Алі, не потрібне. Ну, як напишете, то я дам. Все, до скорої зустрічі. Пока-пока, мої хороші.